«Ромашка». Давно це було. Країною в ті часи правив хоробрий та мудрий король Міхай. Його замок стояв на високому пагорбі, оточений товстими мурами та глибоким ровом, заповненим водою, і був неприступним для будь-якого ворога. Улюбленим заняттям Міхая було полювання. Хвацько скакав він верхи широкими ланами та густими лісами разом з вірними слугами та побратимами. Гу-гу-гу лунали мисливські роги та дзвінко гавкали королівські хорти. А коли Міхаю доводилось йти на війну, ніхто з сусідніх королівств і гадки не мав перейти кордони його володінь. Всі сусіди шанували та поважали його. Та де б не був наш Міхай, на війні чи на полюванні, завжди поспішав повернутись до замку, де чекала його дивовижно красива королева. Щиро кохав Міхай свою любу Аніцу і намагався ніколи надовго не залишати її саму. Та не тільки король, а й усі мешканці замку пишались своєю лагідною, веселою королевою. Всі слуги та служниці любили та поважали її, та в усьому намагалися догодити. Ось одного разу, повертаючись з полювання, глянув король на високу вежу, де завжди чекала його Аніца, і не побачив там нікого. Похмурим та тихим здавався завжди веселий та метушливий замок. Навіть звичного пташиного співу не було чути. Та дерева навкруг стояли мовчазні й похмурі. Проминув Міхай розчинені замкові ворота. Назустріч йому з плачем вибігла старенька нянька і розповіла, що скоїлось лихо. Захворіла королева. Ні кроку не може ступити, ні голови підняти. Скликав Міхай найкращих лікарів та знахарів з усіх сусідніх королівств та пообіцяв щедру нагороду тому, хто вилікує королеву.
Але як не старалися вони, яких ліків не приносили, Аніца не одужувала. Дуже сильно засмутився Міхай, та як зарадити горю не знав. І тоді старенька нянька згадала, що колись її бабуся лікувала людей узваром з квітів ромашки. І напій той допомагав одужати і дітям, і дорослим. Не гаючи часу, взяла вона кошик та пішла до лісу, шукаючи галявинку, де більше світило сонце і росло багато квітів. Невдовзі побачила багато красивих та високих ромашок. Підійшла до них, стала навколішки та й питає: «Скажи мені, ромашечко, чи зможеш ти вилікувати нашу королеву?» «Не зможу», – відповідає та, – «не маю я такої сили». Пішла нянька далі у ліс. Знову побачила цілу галявину струнких та красивих ромашок, наче віночком убраних білим листячком та з золотими серединками. Підійшла до них, вклонилась та й питає: «Скажіть мені, любі ромашечки, чи не вилікуєте ви нашу королеву?» «Ні, не вилікуємо», – відповідають красиві ромашки. «Не маємо ми такої сили». Зажурилась вона, сіла на землю та мало не плаче. Дуже любила вона Аніцу, а як допомогти не знала. Шкода стала ромашкам старенької. От одна красива квітка нахилилась до неї та й каже: «Не плач, бабусю, а піди далі у ліс. Там на пустирі ростуть наші родичі. Вони не такі гарні, як ми, та лікувати вміють». Подякувала нянька квітам та пішла далі до лісу. Вийшла на пустир і бачить, що росте на ньому багато невеличких та малопримітних ромашечок. Підняли вони свої жовті голівки до няньки та й питають: «Ти чому, бабусю, така засмучена? Сама захворіла чи хто з рідних?» Розповіла їм нянька про лихо, що трапилось з її любою королевою.
Заметушились ромашки та й кажуть: «Зривай нас, бабусю, та клади у кошик. Вилікуємо ми твою Аніцу». Зраділа старенька, нарвала повен кошик квіточок та, що було сили, поспішила до замку. Прибігла, а там всі сумують, плачуть. От пішла вона на кухню, приготувала відвар з квіточок ромашки та понесла королеві. Зробила та один ковток, посміхнулася, зробила другий, підвелася на ліжку. Зробила третій, встала на ноги та пішла у танок. Як побачив це король Міхай, звелів покликати музикантів, скликати сусідів та друзів на гучний бенкет на честь королеви Аніци та квіточок ромашки. Слуги та гості не забарилися, і бенкет почався гучний та веселий. Може, й дотепер гуляють, не знаю. Я давно там не був.